Сьогодні в нас відео по буднях, а значить психологічна тема, і ми заглянемо в святе святих – психологічну допомогу. Як правильно допомагати і кому люди допомагають насправді, і чи на користь іде допомога, та й кому на користь. Хто стає від неї сильнішим, а хто слабшим, і взагалі психологічна допомога – це про що? І чи варто допомагати? Важливо, я не психолог і не маю психологічної освіти. Замість цього в мене є досвід особистої, саме практичної роботи років так вже зотрошки. Тому у цьому відео я вискажу свою суб'єктивну, особисту думку. Можете сприймати все це як вигадки і фантазії, але щоб і тут зробити все максимально делікатно, ми візьмемо за основу книгу Берта Хеллінгера «Порядки допомоги», огляд на яку був в минулому відео, і вже на її основі я скажу те, що хочу сказати. Отже, перший порядок допомоги. Віддають тільки те, що мають самі, і очікують того, що приймуть і чого потребують. І порушення тут виникають, коли людина хоче дати те, чого не має сама, а інша людина хоче прийняти те, в чому насправді вона не має потреби. Або від людини вимагають дати те, що вона дати не може, бо сама цим не володіє. Або людина дає те, що давати не вправі, оскільки так він забиратиме це в когось іншого. Дещо, з чим цей інший в змозі справитися самостійно, або навіть і повинен справитися сам. Тобто і давати, і брати мають свої межі, і помічник повинен бачити, визнавати і діяти в цих межах. Чим це проявляється на практиці? Відмовою від допомоги з огляду на співчуття чи очікування. Це не вписується в суспільні підходи, але саме цей варіант є справді природнім. Між тим, саме слово «співчуваю» стоїть в першому реченні багатьох дипломованих психологів, коли вони коментують якісь пости в Фейсбуці. Я не знаю, для чого це. В моєму розумінні, співчуваючи, людина виказує, що в неї самої це болить. І це нормально для подруги, але якщо і турист, і екскурсовод обоє бояться йти лісом вночі, то куди вони разом зайдуть? Тому я на розстановках не співчуваю, бо наше завдання не насолоджуватися емоційними переживаннями, а пройти через них в причину. Терапевт має бути в нулі, тоді він не грає з людиною в її ігри, тоді він не лікує себе в ній. Інший наслідок співчування – це підтримання в людини відчуття її проблемності. Ой Боже, це так важко, це так страшно, обіймаю, з цим треба делікатно працювати і бажано чим подовше.
Між тим, дуже часто все можна зробити і за один раз, але з фінансової точки зору це не дуже вигідно. Другий порядок допомоги. Багато зовнішніх обставин задані попередньо і їх неможливо змінити. Спадкові хвороби, наслідки певних глобальних чи особистих подій. Якщо помічник не зважає на такі події або не хоче їх визнавати, його допомога приречена на провал. Простіше кажучи, таке виникає, коли помічник не погоджується з долею клієнта. А коли таке може бути? Саме так, коли в нього зашкалює гординя. Якщо мені правильно відписували дипломовані психологи, такого слова в них немає і не використовується, чим, в принципі, можна пояснити агресивні нападки декого з них. І з стосунками з Богом вони теж не працюють, хоча це центральний мотив існування людства, мабуть, з самих його початків, і його образ прошитий кожному з нас. Тому, якщо коротко в цих контекстах, гординя – це коли помічник ставить себе на роль Бога і вважає, що той зробив неправильно і намагається переробити. Багатьом помічникам доля їх клієнтів здається важкою, і вони хочуть її змінити. Людина смертельна хвороба, я дуже хочу її врятувати. Але що цікаво, так відбувається не тому, що це потрібно людині, а тому, що це потрібно помічнику. Тому, що саме помічнику важко витримати долю людини. Так яку поміч він тоді може дати, якщо не може витримати те, що інша людина проживає? І тут же виникає друга динаміка. Людина дозволяє помічнику їй допомогти, але не з того мотиву, що це потрібно самій людині, а з того, що таким чином хоче допомогти самому помічнику. Певною мірою вони міняються місцями. Тепер уявляєте, які динаміки, які рухи відбуваються. І непорядок тут в тому, що помічник не надає значення обставинам або приховує їх замість того, щоб відкритись їм і разом з людиною. Намагання ж допомогти, незважаючи на обставини, ослаблює як помічника, так і людину. Третій порядок допомоги. Коли ті, до кого звертаються по допомогу, думають, що вони зобов'язані допомогти, ніби це малі діти. І аналогічно ті, хто шукає допомоги, очікують, що помічник відкриється для них як родитель до дитини, і вони отримують від нього те, що не отримали від своїх батьків. І чого і досі від них чекають і шукають, вкладаючи образ батьків в інших людей і розігруючи ці сценарії по колу. І що тут часто відбувається? Помічник починає старатися виправдати очікування людини. Вони вступають в тривалі відносини, які призведуть до чого?
Намагаючись бути кращим родителем для людини, помічники крок за кроком будуть цю людину розчаровувати і в кінцевому результаті стане для неї такими же поганими, як і її батьки. Помічник стане сильнішим чи слабшим після такого. А людина, яка шукала допомоги? Між тим, явище переносу родитель-дитина дуже часте. І оце співчуваю, схоже, вам дуже важко. Це теж сюди можна запросто перекласти, як «ходи до мене, моя маленька, мама тебе обніме». Іноді помічник несвідомо поміщає в людину самого себе і намагається стати сам собі кращим родителем. А іноді буває зворотня реакція, коли помічник хоче отримати від людини схвалення, якого не отримував від батьків, і намагається у всьому догодити людині, зазвичай потакаючи їй в її баченні ситуації. Да, він аб'юзер, да, особисті кордони, да, ви заслуговуєте на краще, да, вам треба розлучитися і так далі. До змін ситуації це не призводить, але знатненько підкормлює відчуття своєї важливості обох учасників. Обох. Ось чому так важлива реальна особиста терапія для помічників. І цінність її набагато більша, ніж дві шухляди сертифікатів. Тобто третій порядок допомоги – це коли помічник виступає як дорослий по відношенню до людини, яка теж є дорослою. Тому і психологи, які кажуть людині, як їй треба жити, намагаються стати на місце когось з її батьків, навчити, зроблять лише гірше, не даючи цій людині зайняти своє місце серед дорослих. А якщо ця людина робить щось, геть не те і прямо шкодить сама собі. А можливо, саме такий досвід обрала душа цієї людини і, вмішуючись в цю історію, ви людині зробите лише гірше. Завдання терапевта – створити можливість вибору, створити контексти, в яких людина матиме інші варіанти вибору, але остаточний вибір завжди за людиною. Якщо вийшли на причину хвороби в ненависті до діда алкозалежного, то не розказуємо, що його треба полюбити, ну він же ваш дід, ну треба прийняти і так далі. Знімаємо емоційні заряди і даємо людині можливість обирати. Якщо людина обирає і далі ненавидіти і хворіти, то з таким вибором цілком погоджуємося. В цьому реальна сила. Якщо ж людина намагається нав'язати помічнику роль родителя, такі спроби присікаються відразу. Це виглядає грубо, але, сподіваюся, тепер ви розумієте, наскільки це цінно. І, можливо, тепер ви розумієте, чому я в телеграм-каналі на прояви деяких учасників реагую, так сказати, холодно. Четвертий порядок допомоги. Класичні психологічні підходи в основному орієнтовані на те, щоб сприймати людину як окрему особистість, ізольовано від інших людей. Але кожен з нас, як мінімум, частина своєї сім'ї і частина свого роду. Розглядаючи ж людину як частину сім'ї, помічник може побачити, кого цій людині не вистачає, або кому ця людина щось винна.
Бачити людину – це бачити її разом з її партнером, дітьми, батьками і всім родом. Це означає, що сприйняття помічником має бути мінімально особистим і більше системним. Іншими словами, не повинно обмежуватися якимись рамками. І зараз ці рамки розширилися далеко за межі навіть родової системи. Ми маємо змогу працювати з реінкарнаційними рівнями і інопланетними, з сутностями і з впливами. Обмеженість особистої картини світу помічника обмежує їх обох. Непорядком в цьому випадку буде, коли помічник не бачить або не поважає інших членів сім'ї, інших можливих рівнів причини, яких якраз і є ключ до вирішення. У родовій системі це часто виключені і ті, кого соромляться. І п'ятий порядок допомоги – це поділ людей на поганих і хороших під впливом власної чи колективної совісті, а також власного обмеженого рамками бачення. Наприклад, коли людина розказує про когось в своєму житті, хто поступив з нею дуже неприємно. Бачення людини може стати баченням помічника, і тоді про примирення можна забути. І помічник, і клієнт разом будуть ненавидіти батька алкозалежного, який бив дитину все її шкільне життя. Тому тут важливо, щоб помічник негайно міг дати в своєму серці місце людині, на яку жаліється клієнт. Так він не братиме на себе те, що має зробити сама людина. А як часто ви бачите прямо відвертий осуд до якихось людей від тих, хто якраз мав би любити всіх однаково? А як часто ви бачите, як такі люди бажають смерті іншим і ставлять сердечка на дописах, які точно для когось є трагедією, і яка тоді ціна їхніх дипломів і ряс? Непорядком тут буде судження про інших людей, оскільки судження в більшості це вирок і моральне осудження. Той, хто дійсно допомагає, той не судить. І вже навіть по цьому п'ятому порядку ви можете багато зрозуміти з того, що деякі психологи пишуть в своїх соцмережах, особливо в Фейсбуці. І осуду, і гордині, зверхності, ненависті, навіть закликів до смерті там буде стільки, що ви здивуєтеся. Чому? Можливо, знову ж тому, що зрозуміти людей і глобальні процеси в світі можна лише з вищих рівнів, наприклад, з того ж таки рівня душі. І коли там побачиш, що душі, які дають нам найболючіший досвід, насправді нас найбільше люблять, тоді стане зрозуміло багато чого в стосунках між людьми. Але ж класична психологія про душу ні-ні-ні. Хоча в той же час ті ж самі люди, які будуть говорити своєї гордині, а насправді з убогості, а часом і погрожувати вам, тому що ви не праві, такого немає і так далі, вони одночасно будуть захоплюватися Юнгом з його колективним підсвідомим, вважай, полем в розстановках та егрегорами в деяких вченнях.
Вони будуть захоплюватися Грофом, офіційним психіатром, який все ж не був обдипломленим і зберіг можливість мислити за рамками визнаного. Ну і тихенько мовчатимуть про експеримент Розенхана, де психічно хворих визнавали здоровими і навпаки. Ну чим це не шизофренія? Більшість легенд науки і психології, в тому числі, це ті, хто осмілився виступити проти прийнятих і установлених підходів і зумів заглянути туди, куди інші соромились, боячись оголити свою убогість. Знаходячись в рамках, ми не можемо побачити нічого іншого, крім того, що в цих рамках вже є. А рамки ми ставимо собі самостійно. Це порядки допомоги від Берта Хеллінгера. А зараз я з свого досвіду ще додам деякі. Шостий порядок допомоги. Пошук допомоги і допомога для годування і накачки своєї значимості. І якщо ви придивитеся, як люди пишуть запити, коли ніби щось собі хочуть змінити, то побачите дві цікаві деталі. Люди шукають довготривалу терапію, але мало хто шукає вирішення. Люди шукають значимого терапевта, але мало хто шукає того, хто допоможе вирішити запит. Що відбувається тут? Насправді багатьом людям не потрібні зміни, їхня ситуація їх цілком влаштовує, а ходіння по психологах потрібно для того, щоб довести всім і в першу чергу собі свою правоту. І мова тут в основному знову ж про гординю, на яку в нас є запис відкритої розстановки. І обраність. Мені так погано, так погано, нікому так не погано, як мені. Я вже знайшла самого кращого психолога, якого сертифікати навіть на стелі, і він мені не допоміг. От якби не ця проблема, я б зараз теж вже і будинки, і хати, і яхти. А так, і бачиш, і нічого з цим ніхто не може зробити. Але я сильна, я борюсь. Аплодисменти, аншлаг, вихід на біс. Багато людей насправді не знають, як вони будуть жити інакше без своїх проблем. Або, якщо і знають, то не признаються собі чесно, що насправді вони такого життя не хочуть. А як тут з помічниками? Гра «Вибраність убогість» – це парна гра. І тут помічник ризикує, якщо йому відізветься його внутрішня убогість, в'язатися все це з метою довести, що от ніхто не допоміг, ніхто не допоміг, а я таки допоможу і таки доведу всім, а в першу чергу собі, що я кращий за інших, психолог, розстановник, психотерапевт і так далі. Отак вони і живуть. Сьомий порядок. На розстановках ми не слухаємо сюжету. Те, що людина скаже про свій запит, не матиме ніякого відношення до реальних причин і лише ускладнюватиме ситуацію. Більше того, і сам запит можна не озвучувати, просто ставити фігуру. Нам на розстановках важливі відчуття і емоції. Саме вони утворюють зв'язки в полях. Те, що ми собі вигадуємо як пояснення, буде лише сюжетом, щоб Відвести від реального болю. Таке завдання в нашої служби безпеки. Не дати пережити біль. А от щоб її вплив зменшити, її потрібно таки прожити. Тому на розстановках, які, до речі, не є класичними по Хеллінгеру, ми орієнтуємося лише по відчуттях, лише вони тримаються за ту ниточку, яка веде до першопричини. А розмови і переконування себе чи пояснення, вплив якимись логічними аргументами і так далі, все це ні про що. Максимум короткотривалий ефект. Ну або 5 років психоаналізу. А якщо не допомогло, змінити фахівця. І восьмий порядок. Завдання терапевта – створити контексти, в яких в людини буде більший вибір, як реагувати і допомогти людині прийняти свою долю. Знайшли причину, що гроші – це небезпека від прадіда, якого вислали за куркульство, зняли емоційні заряди, розділили долі, розділили душі, розділили тоді і зараз, зробили точку зборки, щоб людина ще на квантових рівнях для себе щось змінила, і далі вже справа людини. Скільки вона з цього візьме. В людини смертельна хвороба, вийшли на стосунки з Богом і гординю, розділилися з реінкарнацією, в якій від імені Бога було причинне зло, і далі справа вже не наша. Завдання помічника лише показати людині сенси того, що відбувається, і дати можливості вийти за їх межі. Така допомога буде чесною у всіх значеннях. Загалом може скластися враження, що такі підходи дуже жорсткі, але так виглядає лише для тих, хто шукає гри з помічником в ролях дитина-родитель чи жертва-спаситель. Хто дійсно потребує, не нехтує жодним шансом, хто дозволяє собі перебирати, орієнтуючись на свій світогляд, можливо, не так вже і потребує цієї допомоги. Будьте чесні з собою, розширюйте свій світогляд. Зараз це необхідна умова для того, щоб піти далі. Читайте паперові книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.